З початку повномасштабного вторгнення кожен ранок житомирянина Валерія Бобровського починається з роботи над буржуйками для українських військових.
Да, ну стараюсь быть в движении,
Намагаюся рухатися, тому що наразі війна і є бажання допомогти.
помочь.
За вісім місяців чоловік зробив і відправив на передову сто буржуйок. Першу робив сам.
Перша буржуйка, потім уже підключився Сережа.
Згодом до роботи доєдналися помічники, з якими за тиждень робив від п'яти до десяти пічок.
Робив на тероборону спочатку буржуйки, а потім уже на З С У.
Для виготовлення буржуйки використовують листовий метал, трубу або порожній газовий балон.
Листовой металл потрібен, сам циліндр, що робить, чи труби, газовий балон. Потім сотка труба потрібна для димаря, арматура потрібна, уголки для ножок.
Далі сотка труба потрібна для димаря, арматура, металеві куточки для ніжок та багато чого потрібно, але головне, щоб бажання було.
Дуже багато чого. Головне бажання, щоб було. В даний момент ми робимо такі буржуйки, щоб
І в цей момент ми робимо такі буржуйки, щоб бійці мали змогу обігріти приміщення і на ній же приготувати їжу, підігріти їжу, тому стараємося.
У, поэтому стараемся.
І ну, от ми вирізаємо трубу таку по розміру, яку ми будемо використовувати для буржуйки. І зверху і знизу робимо кришку теж це круглої форми, ну, для циліндрів. І вже зварюємо туди, тоді. Внутрі ми з арматури, отакого десь вось, вось, вісь, восьмерка. Е, робимо решітку, щоб дрова не провалювалися, але попіл спускався вниз. Потім робимо проріз, потім наварюємо петлі і, ну, робимо тут защілку. І все, у нас виходить дверцята. Потім у нас, ну і трубу, щоб виходив дим, і, ну, якби <laughs> воно працювало.
Буржуйка – це очаг, який буде согрівати наших бійців на передовій.
Якщо солдату холодно, то ну, як воювати? О, тому ну, вони ну, дуже нагально потрібні для обігріву, для приготування е, якоїсь їжі, о, для того, щоб посушити ту ж саму форму. Я пам'ятаю, коли ну, це я ще починав п'ятнадцятий рік, коли була блокада Криму, я пам'ятаю, я перший раз поїхав на блокпост нести службу, і у нас на велику палатку була одна буржуйка, і пам'ятаю, ми обігрівались, нам ну, дуже воно, одна буржуйка, і до, до нам також волонтери привозили брикет, і ми брикетом топили, то було дуже добре.
В'ячеслав Свириденко допомагає Валерію Бобровському привозити метал та передає готові буржуйки військовим.
Я навіть не прошу звіта там.
Я не прошу звіту про те, куди саме пішла буржуйка. Я просто по-людськи роблю ці буржуйки.
Ми працюємо і наближаємо перемогу. Оце це саме головне.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.